Тут цікаво в тому, що тут бабульки, яким по 90 років, тягнули ці мішки. Загальний об'єм 500 мішків 20 тонн. І це зібрано порядка 40 сіл Київської області. І якщо б не люди, цього всього б не було. Це звичайні люди, хтось торбинку, хтось мішок, хтось 10 мішків, хто скільки міг. Ну от, власне, і зібрали, щоб допомогти на Херсонщині, і посадковий сезон все-таки розпочався за будь-яких умов.
Люди зібрали все це в склади, збирали цілу неділю. Все несли з дому, закатку, їжу, картоплю, буряк. А волонтери Української освітньої фундації це все на машині перевезли нам.
Ця допомога піде в наші визволені села наразі Калинівської СТГ. 9 сіл отримують цю допомогу. Частина піде на годування, приготування їжі для людей малозабезпечених, лежачих, яких ми годуємо з самої окупації. Ну, всі знають, що ми всю окупацію годували людей, і після деокупації ми також продовжуємо годувати людей.
Дякуємо всім людям, всім бабусям, дідусям, які приймали в цьому участь. Разом ми сила, ми переможемо. Слава Україні!
Ми дуже дякуємо Всеукраїнській організації "Освітня фундація". Команда дуже гарна. Дякуємо людям, які десь 30 приблизно сіл зносили цю допомогу для нас. І дівчата от працюють там, в Білій Церкві, це їхній обласний фронт, це наш.